Мамочка, спокійної ночі, надіюсь, цієї ночі тобі дадуть виспатись. Спи, бач, я сплю, і ти спи. Бай, бай. Ти знаєш, я так подумала. Може, я під одіяльце тобі влізу, а?
Мусічка, то ж не так уже й холодно.
Та щось холодно й холодно. Потепління коли буде, га?
Та буде скоро, чого ти? Ну йди під одіяльце, йди. Ой, що, вже виспалась?
Ну, друга ночі можна й виспатись. Ти ж телевізор дивишся. Підйом всім.
Да, сам кричиш «підйом», а очі закриті.
І я так дивлюсь на вас. Прижмурено. Угу. То що, встаєте? Два лежебоки. О, очі відкрились. Бач, розплющились вони. Дивляться. Вставай. Сьогодні ж неділя, треба чим раніше встати. Довший день буде, а завтра понеділок.
Ой, да, сонечок, любиш ти зіпсувати все.
А що? Це ж правда. Та, мамочко, вставай, вставай, пішли на променаді.
Мусічка, ти довго по мені будеш чубтись оце кругами ходити?
Нічого не хожу, я хоч ти розбудилась.
Да? Ну я вже встаю. Та, добрий ранок всім.
Добрий раночок. І довго то я буду ті телячі ніжності ваші наблюдати, га? Ану, вставайте двоє, лежебоки, пішли на вулицю на променад. Там ж сонце, я бачив. О, яка краса! А я всіх вітаю з цим чудовим, прекрасним, сонячним, теплим літнім днем. Ваш Сонік, цьомки-бумки, пока так, прапор я підняв. Всім гарного дня. Мусічка, йди сюди, хват там дрихнути. Дивись, яка краса. Пока всім.